Увага! У Вінниці 8 листопада, субота, проведуть навчання з організації роботи транспорту у разі блекаутів. Електротранспорт замінять на автобуси та маршрутки. Під час тренувань змоделюють ситуації, коли трамваї та тролейбуси не можуть працювати. Їх тимчасово замінять автобуси та маршрутні таксі. Навчання проведуть у вихідний день, щоб мінімізувати незручності для вінничан. Плануйте свій маршрут з запасом часу. Осіння толока у Вінниці. Зібрали понад 50 мішків сміття. Муніципальна варта разом із понад 50 активними вінничанами провела осінню толоку. Учасники прибрали території біля річки Тяжилівка та вздовж вулиці Праведників Світу, зібравши понад 50 мішків сміття. Аварійні роботи розпочато біля історичної пам'ятки у центрі міста. У Вінниці на площі Тараса Шевченка розпочали аварійні роботи на фасаді колишнього колегіуму єзуїтського монастиря 17 століття, де нині розташований обласний архів. Роботи проводять, щоб зберегти стан будівлі, однієї з найцінніших архітектурних пам'яток міста. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.